Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Знову рада я вас вітати на нашому занятті.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка у вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. А ось і прийшла весна. Якщо ви мене запитаєте, яку пору року я люблю найбільше, неодмінно відповім – весну. Весна – це той час, якого всі чекають, втомившись від холодної зими. Адже навесні все пробуджується до нового життя, дихає свіжістю і молодістю. Все починає оживати, рухатися, дні стають довші і світліші. Сонечко вже піднялось вище, промінці його стали яснішими і лагіднішими. Від сонячного тепла розтає сніг. Розпускаються перші листочки, зеленіє травичка. Біжать веселі весняні струмочки, співаючи свою веселу пісню про прихід весни. Дзвінкіше звучать пташині голоси, повіває легкий вітерець, гомонять дерева, вітаючи весну. Мабуть, кожен із вас любить спостерігати за природою навесні. Найбільше це відчутно, коли йдеш по лісі і відчуваєш, що на душі легко і радісно. Раптом помічаєш, що між деревами від перших весняних променів з'явилися перші весняні квіти, маленькі тендітні крокуси чи первоцвіти, такі ніжні, що й зривати їх шкода, а їх пелюсточки тягнуться до сонячного тепла. А ось вже зацвіла і ліщина. А м'які пухнасті ніжні вербові котики собі захотіли відсвяткувати відродження природи. На лісових галявинах можна побачити барвінок, який переливається на весняному сонці веселими зеленими барвами. Також оживають водойми. Прокидаються в лісах від зимового сну звірі. Зі своїх схованок повилазили комахи. Життя навколо вирує. Навесні не тільки пробуджується та відроджується природа, відроджуються і наші душі, наповнені нових думок, різних почуттів, фантазій та ідей. Кожному з нас хочеться змінитися, відродитися, стати кращим, гарнішим. Хочеться творити, мріяти. Всі ми в очікуванні дива, адже весна – дивовижна пора року.
А на сьогодні все. Та попереду нас чекає ще багато цікавих розповідей про весну та її дива.